Добрий день, майстрині! Сьогодні я вам хочу показати, як шити простирадло на резинці. Це дуже гарно, а саме головне зручно, особливо для діточок. Розрахунки дуже прості, ви повинні знати розмір вашого матрацу та його висоту. В мене ширина матрацу метр шістдесят, його довжина два метри, а висота двадцять сантиметрів. Ось я намалювала прямокутник і до всіх його сторін додала двадцять сантиметрів з кожної сторони. І ще по два сантиметри це будуть припуски. І вийшли такі розміри. Його ширина два нуль чотири метра, а висота два сорок чотири сантиметри. Перед тим, як вирізати наш прямокутник, потрібно добре попрасувати з паром нашу тканину, особливо якщо вона у нас повністю натуральна. Дивіться, кожну нашу сторону простирадла, бачите, ми повинні пройти в машинці оверлок. Якщо ж у вас її немає, ви можете пройти на строчці зігзаг. Бачите, зі сторони кромки, в мене вона така дуже акуратна, я проходити не буду. Тепер беремо кут нашого прямокутника і згибаємо навпіл. Дивіться, коли я зігнула навпіл, по цій стороні відсіля робимо лінію довжиною висота нашого матрацу плюс припуск два сантиметри і мінус один сантиметр. В мене це двадцять один сантиметр. Обов'язково кут у нас тут дев'яносто градусів. Зрізала і будемо робити строчку сантиметр від нашого зрізу, і потім обробимо цю строчку оверлоком або ж зігзагом. І так робимо по всім кутам нашого простирадла. Дивіться, всі кути готові, і якщо ми заміряємо нашу строчку, це товщина нашого матрацу плюс два сантиметри припуску. От в мене якраз двадцять два сантиметри. Дивіться, нам залишилось обробити край нашого простирадла. Для цього ми завертаємо на півтора сантиметра, робимо рядок від нашого згибу більше на два-три міліметра, чим висота нашої резинки. В мене вона вісім міліметрів, я робити буду на один сантиметр. Обов'язково ми залишаємо невеличкий отвір, десь півтора-два сантиметра, і вставляємо нашу резинку. І наше простирадло готово.
Дивіться, ось мій отвір, ось моя резинка на матрас метр шістдесят на два метри. Я використовую три з половиною метри цієї резинки. Коли я шила на дитячий матрас, вісімдесят сантиметрів ширина, довжина метр вісімдесят, я використовувала два з половиною метри цієї резинки. Кому був корисний цей майстер-клас, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна за коментарі. Мирного всім неба!